Резюме просто необхідно кожній сучасній людині, особливо коли вона влаштовується на роботу. Щоб створити яскраве резюме, ми натискаємо «Створити дизайн», вводимо слово «резюме», великий перелік, можете ознайомитись з будь-яким. Я оберу просто резюме. Ліворуч завантажуються шаблони. Оберіть той, який вам більш до вподоби. Для того, щоб було зручніше його редагувати, збільшуємо масштаб. Якщо ви обрали резюме, яке англомовне, і вам не вистачає практики його перекласти, скористайтесь автоперекладачем. Видаляємо фотографію. Сюди ми маємо помістити власну. І редагуємо. Щоб почати редагувати текст, потрібно клацнути на блоці двічі. Виділяємо об'єкт, який ми хочемо змінити, і вводимо свій. Зверху панель для форматування тексту та абзацу. Ліворуч елементи, які можна вставити, текстові блоки та завантажити файл. Якщо ви працюєте з планшета, обов'язково переверніть планшет в горизонтальне положення, тоді ця панель з'явиться. Після того, як ви завершите редагування, ви можете або завантажити резюме і здати його у вигляді файлу, або відкрити доступ та скопіювати посилання і надіслати його у Humany. Чекаю на ваші роботи.